Заборона на в'їзд в Україну та звернення в консульство для бенефіціарів субсидіарного захисту навіть після того, як вони отримують десятирічну карту резидента. Міф чи правда? Давайте розбиратися. В мене зараз є коментар від Галіна Тумані, яка написала мені на попередньому відео про на цю тему, що прошу прощения, но В Н Ж на десять лет карта резидента после субсидиарной защиты не накладывает обязанности не использовать украинские документы или другие ограничения, характерные для международной защиты, это просто карта резидента. Я дуже поважаю блог Галіни Тумані і раджу вам підписатися на неї, якщо вас цікавить тема субсидіарного захисту. Вона дуже багато про це розповідає, ми також почерпнули багато корисної інформації. Але стосовно цього тезису, що десятирічна карта після чотирьохрічної карти субсидіарного захисту накладає або не накладає обмеження. Давайте розбиратися. Для того, щоб з'ясувати, чи накладає обмеження для бенефіціарів субсидіарного захисту десятирічна карта резидента на поїздки чи звернення в Україну в консульство, чи не накладає, давайте спочатку просто розберемося стосовно самого статусу субсидіарного захисту, да, і потім перейдемо до цих карт. Значить, у нас є така книжка, яку дають отримувачам вже захисту, це Livret d'accueil, значить, для біженців і для субсидіарного захисту. Тобто ви її можете прочитати або просто скачати тут з сайту. Да? Ось так вона виглядає. Livret d'accueil pour les bénéficiaires de la protection subsidiaire. І тут нас цікавить декілька сторінок. Нас цікавить сторінка дев'ять, да, ваше встановлення, да, у Франції і які ви маєте права. Я вас тут зразу переклад робимо. Да. Перебування у Франції, оформлення та продовження посвідки на проживання. Статус отримувача субсидіарного захисту дає вам право на отримання картки на проживання тривалістю на чотири роки, да, про яку ми чудово знаємо, з поміткою «Bénéficiaire de la protection subsidiaire», отримувач субсидіарного захисту. Там буде помічено. А після першого продовження, тобто коли вам чотири роки вийшло і вже треба продовжувати, ви маєте право на карту резидента на десять років. Звертатися, звичайно, в префектуру. І далі подорожі за кордон. Нагадування йде про те, що отримувач субсидіарного захисту, ви не зможете їхати до країни свого походження, мати національний паспорт, звертатись до свого консульства по будь-які документи. Тобто ці три дії, які свідчать про лояльність до влади нашої країни та відсутність страху повернення, що може призвести до втрати статусу. Дивіться розділ про припинення захисту. Для подорожі за кордон, звичайно, треба Т В Е отримати, да, документ, який для поїздок в усі країни, крім країни походження.
Тепер далі дивимось наступну сторінку одинадцять, яка говорить нам про те, при яких умовах у нас буде припинення субсидіарного захисту. Ви отримали французьке громадянство, ви відмовитесь самі, да, заповнити інформуляр і скажете, що я відмовляюся. Але тут важна пам'ятка: перед відмовою потрібно уточнити в префектурі, чи буде збережене право на проживання у Франції. І далі ваш статус припиняється за законом, якщо отримувач добровільно звернувся за захист твоєї країни, наприклад, попросив паспорт, це вважається актом лояльності. Обставини, через які було надано захист, змінились або зникли, і потреби в захисті більше немає. Після надання статусу з'явилися шахрайські кримінальні елементи, що особа не мала або більше не має права на міжнародний захист. Діяльність особи Франції становить серйозну загрозу для громадського порядку, безпеки або державної безпеки. Давайте ми ще порівняємо це з статусом refugee, да, біженець міжнародний. І от ми бачимо, да, біженець дає нам право на карту резидента строком на десять років. Щодо посвідки на проживання, звертайтесь в префектуру, понятно, ті ж самі заборони, не їхати в країну походження, паспорт, не звертатись в консульство. І зараз багато хто мені знову буде писати про те, що карта резидента, яка вот, міжнародна защита, да, біженець, і карта резидента, яку отримує субсидіарник після чотирьох років, це типу не одне й те саме. Окей, давайте дивитися Service Public. Хто з нас має рацію?